Доброго дня, це медіа-центр України Одеса. Дякую, що дивитесь наші брифінги. Я нагадаю, що їх можна дивитися в онлайні, в Ютубі та на Фейсбуці. Також журналістам можна ставити питання нашим гостям, використовуючи месенджери, відсканувавши ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, та надіславши нам своє повідо-, своє повідомлення або запитання. Наш сьогоднішній брифінг присвячений розслідуванню воєнних злочинів, які були скоєні армією ер еф на території Одещини. До нас прийшов Ігор Домущей, керівник Одеської обласної прокуратури. Дякую, що завітали.
Дякую.
Можете розповісти про стан розслідування воєнних злочинів на Одещині, про судові процеси над колаборантами та інші справи, якими ви займаєтесь?
Так, доброго дня, шановні представники медіа. Почну з того, що з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на території нашої держави, з початку військової агресії, органи прокуратури переорієнтували свою діяльність і питання щодо виявлення, розкриття, розслідування і підтримання публічного обвинувачення у кримінальних провадженнях за фактами військових злочинів, за фактами порушення норм міжнародного гуманітарного права, вони стали найважливішими і першочерговими для нас. Головне завдання – забезпечити максимально якісне, максимально кваліфіковане розслідування кримінальних проваджень цієї категорії. І хочу звернути увагу на те, що кожне з таких проваджень, воно може стати предметом розгляду у Міжнародному кримінальному суді. Що стосується е, території Одеської області, е, з початку війни, з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року задокументовано двісті два факти обстрілу військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації об'єктів цивільної та критичної інфраструктури міста Одеси та Одеської області. Зокрема, задокументовано сто тринадцять обстрілів ракетною зброєю повітряного, морського та наземного базування, всього понад двісті три ракети без врахування збитих силами протиповітряної оборони, вісімдесят обстрілів безпілотними літальними апаратами, два авіаційних бомбардування і сім обстрілів корабельною артилерією. За процесуальне керівництво обласної прокуратури розслідуються факти загибелі внаслідок обстрілів п'ятдесяти п'яти цивільних осіб, з них двоє дітей, і поранення двохсот сорока однієї цивільної особи, з яких двадцять сім дітей. Через обстріли зазнали пошкодження та руйнування майно понад дев'яти тисяч жителів Одеського регіону. Зокрема, суттєво пошкоджено понад трьохсот житлових будинків, а п'ятдесят три з них повністю знищено. Знищено дев'ятиповерховий Житловий будинок на сто шість квартир. Ще понад шість тисяч сто житлових квартир, приватних будинків, навчальних закладів, закладів громадського харчування, інших будівель пошкоджено внаслідок дії вибухових хвиль. Зруйновано і пошкоджено будівлі тридцяти дев'яти баз відпочинку в прибережній зоні, що належать приватним підприємствам. Цей перелік пошкоджень, його можна продовжувати ще, ще довго. Хочу перейти до наступних питань, зокрема щодо захоплення і пошкодження цивільних суден. Буквально вчора зранку о восьмій нуль п'ять в річці, в гирлі річки Швидка на міні підірвався суховантаж під прапором Панами. Судно зазнало пошкоджень, і ми розуміємо, що ця міна, вона належить Збройним силам Російської Федерації. Отримав поранення капітан судна, отримав поранення матрос, громадянин Єгипту, який перебуває зараз в місті Ізмаїл в лікарні з контузією і ушкодженням правого стегна. Крім того, з початку широкомасштабної агресії Збройними силами Російської Федерації було захоплено три цивільних судна. Ці події мали місце двадцять шостого нуль другого дві тисячі двадцять другого року в районі острову Зміїний було захоплено цивільне рятувальне судно «Сапфір», і в цей же день було захоплено ще два судна під українським прапором, танкер «Афіна» і суховантаж «Принцеса Ніколь». Крім того, теж в лютому місяці минулого року представниками підрозділів Збройних сил Російської Федерації в акваторії, в акваторії Чорного моря було здійснено обстріли двох суден під прапором Панами і Молдови. Внаслідок цих подій постраждало десять осіб через отруєння чадними газами і переохолодження. Також восьмого листопада поточного року під час швартування до причалу морського торгівельного порту «Південний» був внаслідок ракетного удару пошкоджений, пошкоджено судно під прапором Ліберії. Внаслідок цієї атаки загинула одна цивільна особа, лоцман, ще три цивільних особи зазнали поранення і також пошкоджень зазнало саме судно. Крім того, суттєвих пошкоджень зазнали об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. Це і міжнародний аеропорт Одеса, це ряд приватних підприємств, сім комплексів електропідстанцій, заклади освіти, будівлі гуртожитків, міжнародний пункт пропуску паромна переправа Орлівка і Ісакча. І Було зруйновано Одеський Спасо-Преображенський кафедральний собор, пошкоджено понад тридцяти будівель, які є пам'ятками архітектури дев'ятнадцятого-двадцятого століття. О. На теперішній час в ході розслідування злочинів за фактами порушення законів та звичаїв війни допитано понад вісімсот шістдесят свідків і потерпілих осіб. Загалом вилучено понад вісім тисяч двісті уламків ракет, бомб, снарядів, у тому числі уламки заборонених міжнародними конвенціями касетних бомб. Зокрема, третього березня поточного року із застосуванням бойової авіації Збройними силами Російської Федерації здійснено обстріл житлової забудови в ес ем те Затока. І внаслідок влучання авіаційної бомби ер бе ка п'ятсот пошкоджено будинок і у радіусі вісімсот метрів по житловому масиву розлітились протитанкові касетні елементи ПТАП один М, близько двохсот вісімдесяти одиниць, якими була начинена ця бомба. Правоохоронними органами області за процесуального керівництва прокурорів Одещини на теперішній час здійснюється досудове розслідування у ста тридцяти дев'яти кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни. Частина таких проваджень, а саме вісімнадцять, було скеровано за підслідністю до Головного слідчого управління ес бе у і подальше процесуальне керівництво у цих проваджень здійснюється прокурорами Офісу Генерального прокурора. Вказані провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни, їх можна розділити на три групи. Перша група – це за фактами масованих ракетних обстрілів курортної зони Чорноморського узбережжя Одещини, зокрема житлової забудови в ес ем те Сергіївка, що призвело до загибелі двадцяти двох осіб внаслідок влучання крилатої ракети в багатоповерховий будинок. Друга група за фактами обстрілів енергетичної інфраструктури регіону в зимовий період наприкінці дві тисячі двадцять другого, початку дві тисячі двадцять третього року. Третя група за фактами масованих обстрілів портової і зернової інфраструктури Одещини з метою ускладнення роботи зернового коридору. Частина цих проваджень для об'єднана з іншими з урахуванням часу, місця обстрілу, застосованих засобів ураження, застосованої зброї. Одночасно з організацією збору доказів зовнішньої агресії працюємо над викоріненням і якісним розслідуванням внутрішніх загроз національній безпеці країни.
З початку повномасштабного вторгнення прокурорами направлено до суду двадцять сім обвинувальних актів за фактами державної зради, за результатами судового розгляду яких ухвалено десять вироків, сімдесят сім обвинувальних актів за колабораційну діяльність, ухвалено сімдесят п'ять вироків, чотири обвинувальних акти за пособництво державі-агресору, ухвалено два вироки, тринадцять за несанкціоноване поширення інформації, ухвалено десять вироків, сто сорок три обвинувальних акти за фактами виправдовування, визнання правомірного і заперечення збройної агресії Р Ф проти України. За результатами судового розгляду ухвалено сто сімнадцять вироків. Особливо актуальним питанням в умовах воєнного стану стало виявлення, розкриття розслідування і підтримання публічного обвинувачення у кримінальних провадженнях за фактами незаконного перетину державного кордону і переправлення через кордон осіб призовного віку. Протягом цього року майже на п'ятдесят відсотків більше виявлено фактів незаконного переправлення осіб через державний кордон України. До суду скеровано дев'яносто сім обвинувальних актів про злочини цієї категорії, з яких три щодо організованих злочинних груп. Значна увага приділяється питанням безпеки громадян. На території Одеської області обліковано дев'ятсот двадцять три захисні споруди цивільного захисту, з них триста двадцять одне сховище і шістсот два протирадіаційних укриття. Крім того, існує ще тисяча сімдесят найпростіших укриттів. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення прокурорами пред'явлено вісімдесят три позови щодо приведення у стан готовності вісімдесяти шести укриттів, які здатні захистити понад двадцять одну тисячу людей. Постановлено сорок чотири судових рішення, за якими сорок сім захисних споруд для понад десяти тисяч людей має, мають бути приведені у стан готовності. На даний час за сприяння органів прокуратури розпочато ремонти семи укриттів. Органами досудового розслідування області розслідується п'ятдесят шість кримінальних проваджень за фактами кримінальних правопорушень, пов'язаних з функціонуванням об'єктів цивільного захисту, з яких тридцять п'ять відносяться до сфери охорони дитинства. За результатами розслідування до суду направлено три обвинувальних акти, ще у шести провадженнях шести особам на даному етапі повідомлення про підозру. Досудове розслідування триває. Також е, хочу зазначити, що в умовах сьогодення актуальним є питання збереження і раціонального використання бюджетних коштів під час проведення закупівель. Е, За результатами роботи на цьому напрямку е, протягом минулого та поточного років прокурорами пред'явлено шістдесят п'ять позовів на суму понад два і сім мільярда гривень. За задоволеним позовом в поточному році попереджено вибуття більш ніж ста мільйонів гривень, а у досудовому порядку більше ніж дев'ятсот мільйонів гривень.
Також з урахуванням актуальності питання здорожчання енергоносіїв прокурорами було ініційоване питання повернення безпідставно сплачених бюджетними організаціями коштів, за результатами чого пред'явлено двадцять п'ять позовів на суму майже двадцять мільйонів гривень, задоволено три позови на суму понад п'ять мільйонів гривень. На теперішній час рішення суду реально виконано на суму один мільйон гривень. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
Так, будь ласка, є декілька уточнювальних. По-перше, щодо укриттів, справи по яких, чи засоби споруди цивільного захисту, по яких справи були передані в суд, чи висунуті підозри, а яким посадовим особам ці підозри були висунуті?
Так.
Я маю на увазі навіть не імена, а посади, які вони обіймають в структурах влади, державної влади чи місцевого самоврядування.
Наприклад, було притягнуто голову однієї з сільських рад Березівського району за те, що він отримав від підрядника хабар у, у розмірі десять відсотків від вартості оплачених та виконаних робіт. Сумарно це склало дві тисячі доларів США.
А якісь подібні, подібні випадки по Одесі саме, а не по Одеській області були?
По Одеській області відома ситуація з капітальним ремонтом захисної споруди цивільного захисту Одеського обласного комунального підприємства видавництва Чорномор'я. Там на даному етапі було повідомлено по підозру директору підрядної організації, інженеру технічного нагляду за фактом заволодіння бюджетними коштами. На період, на даний час встановлена сума збитків сто шістдесят тисяч гривень.
Йдеться про ремонт укриття, яке знаходиться в...
Да, ремонт захисної споруди, да, видавництва Чорномор'я.
Дякую. І ще також ви казали про вироки, які були ухвалені в, на Одещині. Чи є, чи відома частка тих вироків, які були ухвалені заочно, ну, без, без, без підсудного в залі суду?
Це треба вирахувати цю частку, я вам додатково дам інформацію з цього питання.
Угу. Дякую. Дякую. Чи є запитання? Так, прошу, в мікрофон. Називайтесь і ставте запитання.
Доброго дня, Олена, Одеса Онлайн. Скажіть, будь ласка, чи відомо, які підрозділи росіян наносили удари по нашій портовій інфраструктурі, та які наслідки від цього, обстріли саме портової інфраструктури?
Що стосується обстрілів портової інфраструктури і загалом підходу до розслідування, встановлення винних осіб, ми намагаємося встановити весь ланцюжок причетних осіб від безпосереднього виконавця до командира, який віддав злочинний наказ. От.
Наслідки для портової інфраструктури фіксуємо і навіть через нашу прес-службу ми оприлюднюємо ту інформацію, яку ми можемо надати суспільству на сьогоднішній день, щоб уникнути шкоди для досудового розслідування. Загальну інформацію ми надаємо. Дякую.
Дякую. Так, якщо більше запитань немає, в мене принаймні немає, у журналістів також. Будемо закінчувати брифінг. Дуже дякую, що прийшли.
Дякую.
Детальну інформацію ми подамо в новинах з цього брифінгу.
Да.
Дякую і мирного нового року.